Тарас Шевченко, тече вода з під явора. Тече вода з під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калиненька Явор молодіє, а кругом їх верболози йлози зеленіють. Тече вода із загаю. Та попід горою це качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качером за ними. Ловить рязку розмовляє з дітками своїми. Тече вода крайгорода, вода станом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм взятим звати.